Добрий день! Ви на каналі Barbara Go. І сьогодні ми з вами будемо виробляти кільце в патріотичних тонах. Роблю я це перший раз, тому разом з вами ми будемо перший раз е, пробувати виробляти такий, е, таке кільце, е, робити переходи з блакитного до жовтого і навпаки, зробимо різні види переходів. Тому я пропоную вам приступити до справи і почати з вибору бісеру. Почнемо ми з того, що відріжемо необхідний, необхідну довжину лески та візьмемо бісер. Я вибрала жовтий та блакитний кольори. Відрізаємо з вами два метри лески. У мене десь так і вийшло, що треба два метри буде лески. Тому відрізаємо, вона тоненька, вона пролазить в голочку тоненьку, яка підходить для роботи з бісером. Тому ми починаємо з того, що нанизуємо сім бісеринок, можна блакитних, можна жовтих, які вам, з якого кольору вам хочеться почати. І е, продягаємо леску в голку і нанизуємо сім бісеринок. Далі ми маємо ці сім бісеринок взяти та е, почати з ними працювати, але е, десь залишити їх на відстані десь п'ятнадцять сантиметрів від кінця лески. І продягаємо е, в другу, ну, виходить, що в третю бісеринку зверху, затягуємо ось так, і виходить ось такий малюночок. Потім ми нанизуємо ще одну жовту і пронизуємо через одну, тобто не в наступну, а через одну, за наступною. Ми пронизуємо, затягуємо, щоб воно так плотненько сіло, і наступну також робимо через одну жовтого кольору. Потім ми розвертаємось У нас виходить такий узор, розвертаємо і в наступному напрямку ми також, вже виступаючі края, будемо пронизувати. Тобто зараз ми нанизуємо жовту бісеринку і продіваємо виступаючу бісеринку. Тому отак от будемо чередувати постійно через одну. Тобто нанизуємо, пропускаємо, в наступну голочкою продягаємо. І так ми декілька рядів зробимо жовтим кольором. Перші рядочки будуть трошки важкувато зробити, тому що хвостик ще маленький, тому треба буде потерпіти, коли вже буде більше рядочків, тоді буде це зручніше робити. Так, ми робимо, ну, декілька рядочків, поки не вималюється такий трошечки кусочок такого міні-браслетику. В даному випадку це буде кільце. Ми робимо поки що жовтим ще, через одну продягаємо, затягуємо, продягаємо, затягуємо. Десь на такій відстані ми вже, в принципі, можемо починати додавати блакитного кольору. Ми спустилися на декілька бісеринок і в самому кінці, саме остання, де буде у нас бісеринка, зараз от ми зробимо ще жовтого кольору два рази, а потім вже будемо переходити на блакитний колір. Він буде починатися з самої-самої нижньої, нижнього рядочку. Ось, от, от так от ми починаємо, шукаємо блакитну І можемо вже додавати її. Розвертаємось і додаємо блакитну бісеринку. Далі ми ще робимо жовтим бісером. Продовжуємо малюнок жовтим бісером на виступаючу бісеринку. Доходимо до верху жовтим бісером, розвертаємо малюнок, опять знову, знову робимо жовтим, продовжуємо, доходимо до самого низу. Зараз ми трошки затягнемо і буде видно малюнок. Воно зараз здається трошки не, не гарно, але потім, коли ми закінчимо цей малюночок, воно потягнеться і буде гарний візерунок. Доходимо до низу і беремо блакитну. Беремо блакитну і починаємо додавати на нижній ряд блакитну, а зверху ми проходимо ще жовтими. Потім, коли будемо наступного разу розвертатися, то ми зможемо додати ще один на один рядочок зверху блакитного кольору. Перехід насправді можна робити декілька варіантів. Тобто такий крутий перехід або трошки поступовий. І на цьому кільці ви побачите, що є два варіанти. Я спробувала трошки поступовий або дуже крутий перехід, де перехід кольору одразу вимальовується з жовтого в блакитний. Робимо ще жовтим декілька рядочків. І при поверненні ми вже будемо знову додавати блакитного кольору. Доходимо до верху, повертаємося і додаємо на самий нижній ряд, на самий нижній рядочок ми додамо, буде в нас вже два рядочки блакитного кольору. Ось дивіться, ще один жовтий, ще один жовтий. І продовжуємо ось так, жовтесенький, і додаємо блакитний. Наступний у нас блакитний. Коли на розвороті ми вже будемо знову саме перше додати блакитну І наступна у нас буде за малюнком теж блакитна. Так, потім вже це додається ще один рядочок, і потім ми будемо продовжувати, це вже третій рядочок, додаємо жовту наприкінці, повертаємося, додаємо ще жовту. Вже така вимальовується трошечки, перехід вимальовується вже такий, схожий на перехід. Жовту ще беремо, повертаємось, повертаємось і беремо блакитну. Так, ось бачите, беремо блакитну. Так, додаємо її, продовжуємо цей перехід і ще раз блакитну. Так, тепер знову повертаємось, беремо блакитну, так, і ще раз беремо блакитну. Жовта ще залишиться трошки у нас, але вже скоро буде видно малюнок з переходом на блакитну. Так, беремо жовту наприкінці, потім розвертаємо наш бісер, ми потім підтягнемо, буде красиво. Так, потім беремо, беремо ще жовту. Це десь ще, ну я думаю, що це останні вже будуть варіації жовтого кольору. Один раз жовту беремо ще і блакитну наступну. Так, взяли блакитну наступну, ще блакитну, потім розвертаємося ще блакитну. Трошки щось заплуталось, але це не проблема. Леска буває, що путається трошки. Ми її підтягуємо отак. Беремо блакитну, так, ще блакитну, так, далі блакитну І у нас буде вже такий максимально блакитний перехід. Зараз також блакитний. Це вже буде предостання. Так, варіант бусинка. Продовжуємо. Трошки запутується, але нічого страшного. Її дуже легко буде розплутати. І першу ми вже беремо блакитну. Малюнок вимальований, тому вже треба брати тільки блакитний колір і продовжувати плетіння блакитним кольором. Потім ми ще раз зробимо перехід на жовтий. Я зроблю його більш крутим. Це плавний був перехід, ми довго переходили на блакитний колір. То буде більш різкий, і ви будете бачити, який вам більше буде до вподоби. Ось так затягуємо, десь ще плутається, нічого страшного. Натягуємо на пальчик і беремо вже тільки блакитним кольором. Робимо той розмір малюнку блакитним, який вам подобається. Ось так. Розвертаємось, ставимо блакитний, підтягуємо і продовжуємо блакитним кольором. Ось у нас такий виходить малюночок. Ми додавали багато разів блакитного кольору. І тепер ми будемо знову переходити на жовтий колір. Робимо, як і в минулого разу, доходимо донизу, додаємо жовтий знизу. І я пропоную зробити перехід більш різкий. Тому ми будемо на наступний раз додавати майже одразу жовтий колір. Зараз ми ще рядочок проходимо блакитним кольором, а потім додамо вже донизу, вже жовтий колір. І на повороті, тобто минулого разу ми не одразу на повороті додавали інший колір, а зараз ми додали і на повороті одразу на нижній ряд додаємо жовтим. Далі ще раз продовжимо жовтим кольором. І виходить, що майже на кожний раз ми додаємо жовтий колір. Зараз ми ще залишаємо блакитний, потім розвернемося, теж буде блакитний.
Розвернемося, буде блакитний. І додаємо вже жовтий. Знову жовтий, майже одразу. Тобто, ну, це теж, теж гарно виходить, такий малюночок, він по-своєму гарний буде. Тому спробуємо ще такий варіант для того, щоб порівняти, який буде більше до вподоби. Ось так повертаємо, продовжуємо ще, затягуємо, якщо щось там десь, може, заплуталось, підтягуємо, щоб воно гарно виглядало, розподіляємо леску, щоб воно так не з'їжджало в бік. Цей бісер дуже гарно виглядає на виробах, він, ну, як я вам вже раніше казала, гарно блищить, тому з ним дуже приємно працювати. Його дуже легко нанизувати, він не вистрибує з голки і, в принципі, робота виходить дуже швидко. Ось ми вже закінчуємо останній рядочок жовтим, і потім ми зробимо стільки рядочків, скільки нам буде потрібно для того, щоб завершити кільце необхідного розміру. Так, ось так воно виходить. Тому ми побачимо зараз, який буде, який буде, яке буде завершення, і ми маємо поєднати зубчиками. Подивіться тільки, щоб зубчики вони були правильно витримані. З одного боку має бути такий, як пазл. І ви поєднуєте і продягаєте лескою. Затягуєте і протягаєте між бісеринками, робите як просто от як малюнок, який ви до цього робили. Зараз я вам покажу, воно трошки заплутується. Ну, от, зараз я вам покажу. Опять продягаєте знову, знову продягаєте, затягуєте. І коли ви спокійнесенько це вирівняєте, воно вже буде видно, що там навіть не, ми не можемо навіть побачити, де той малюнок був.
де то поєднання було. Маємо зав'язати, відрізати та зав'язати цей куточок. Зараз ми знімемо з голки залишок лески. От так, зав'яжемо. Спочатку зав'яжемо, щоб воно не розпустилося, потім навіть видно не буде. І голкою продінемо наскрізь все кільце, щоб заховати край, щоб не було видно, вузолка не буде видно, бо це леска, її майже не видно, тому добре воно виглядає дуже. Ми доходимо до низу, доходимо до низу, можна ще на одному розвороті це зробити. Так, підтягуємо. Так, ось так воно буде. Потім ще раз вдягнемо голочку і інший хвостик теж будемо продягати, щоб він не розплівся від вузелка. Тобто ось від вузелка залишився ще один хвостик. Ми зараз вдягнемо в голочку його. Голочка тоненьке вушко, її дуже складновато вдягати. Ну нічого. Зараз ми вдягнемо і продінемо в інший бік, ось так, наскрізь. Як у вас вийде? Не обов'язково там, щоб воно поруч бісеринка з бісеринкою була. Якщо ви затягнете, нічого не буде видно. Ось, і проходимо в зворотньому напрямку для контролю затягування, і щоб воно, не дай Боже, не розпустилося. Ось так. Протягуємо знову в той бік. Це вже точно, можна буде спокійно його носити. Відрізаємо. Тут теж відрізаємо. І ми з вами бачимо, який гарний малюнок у нас вийшов в патріотичних тонах. Ось дивіться, яке воно гарне. Якщо буде у вас засмага, це буде дуже гарно виглядати. Дуже красиво, мені дуже подобається перший раз. І я дуже рада за те, що воно так гарно в мене вийшло. Я думаю, що потренуватися можна буде зробити дуже гарні прикраси для себе і для інших. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. До зустрічі в нових відео.